Даний водій керував по вулиці Базарна з правої сторони, в'їжджав на головну дорогу вулиці Бродівської, не включив покажчика повороту лівого, не включив ближнього світла фар. Ми зафіксували дане правопорушення на відеореєстратор. Даний водій був зупинений за допомогою свистка та жезла. До водія я підійшов, попросив, вічливо представився, запропонував, запропонував йому, щоб він пред'явив документи згідно пункту два чотири, який зазначений в пункті два один, посвідчення водія, реєстраційний талон. Даний водій проігнорував, замість посвідчення водія він пред'явив мені таке, таке посвідчення. Міська варта, Золочівська міська рада. Під час руху колони я зупинив автомобіль, який рухався навпроти, що приїхала колона автомобілів, які супроводжував супровід, Б Т Р їхали. Я їх зупинив, даний водій вийшов через праву дверку і побіг в напрямок цієї вулиці і зайшов в браму першої хати.
Він там живе то.
Напевно, або він там проживає, або до когось пішов. Це все, що я можу пояснити по даному факту.
А з машиною що буде? Нехай так буде стояти чи яким чином?
Я думаю, зараз прийде евакуатор і забере райвідділ. Особа встановлена. Від водія було чути різкий запах алкоголю з рота, почервоніння шкіри обличчя, тремтіння рук, пальців.